Вітаю всіх! Слава Україні! Е, Сьогодні я зустрів двох своїх товаришів, двох побратимів. Один із них це мій друг дитинства, е, він вчився в паралельному класі, це Едік Насіров. Він уже як шість місяців е, на реабілітації, Е, правда, його вивели поза штат, і три місяці він зарплату не отримає, у нього дуже сильне поранення. Я у нього самого бачив, він мені показував, що у нього повністю грудна клітка пробита, наскрізь, легені там нема, легені вирізали. Так само нерви у нього були пошкоджені, тепер він хромає, кульгає, пересуватися йому важко, але не дивлячись на це, він намагається ходити пішки, тренувати своє тіло, не падає духом. Ну і також я сьогодні зустрів Миколу Гараса. Микола Гарас, він так само поранений. Він воював на Запорізькому напрямку, недалеко від Роботіно. Вони відбивали Роботіно, це було десь так в вересні. Микола попав під мінометний обстріл. Ну і зараз він так само вдома, як кажуть, на реабілітації. Ну і тому зараз я написав для Миколи пісню, хочу заспівати цю пісню, написав я цю пісню за п'ять хвилин. Ну а для Едіка Насірова я якось напишу згодом, так само декілька пісень. Це стосується і Миколи. Я думаю, що таким людям, таким бійцям і воїнам, які зараз є і поранені, які вже більше року, як на війні, воюють з рашистським окупантом, то їм треба присвячувати по десять, по п'ятнадцять пісень кожному. Ну, а зараз вам хочу заспівати цю пісню, яку я написав для Миколи. Шли криваві бої і багато вбитих, восьма рота стоїть до кінця у бою. Там Гарас Микола з пораненням сильним в Роботіно б'ється за землю свою. Микола, вставай та йди до кінця, нехай вже відступить рашистська орда. Заставну скоріш, повертайся живим, щоб бути здоровим, а також міцним. Бо ж битих багато та поранених теж, і тут на війні цій ти є свідком пожеж, бо ж у твоїх руках гарчить кулемет, а у відповідь криє Васік міномет. Микола, вставай та йди до кінця, нехай Відступить рашистська орда. Заставну скоріш, повертайся живим, щоб бути здоровим, а також міцним. Відділення твоє вже стоїть до кінця, бо ж твоя команда до бою була. Для своїх підлеглих ти прикладом є, і бій окупантам загін твій дає. Микола, вставай та йди до кінця, нехай вже відступить ця клята орда. Заставну скоріш, повертайся живим, щоб бути здоровим, а також міцним. Йшли криваві бої і багато вбитих, восьма рота стоїть до кінця у бою. Там Гарас Микола з пораненням сильним в роботі б'ється за землю свою. Микола, вставай та йди до кінця, нехай вже відступить рашистська орда. В заставну скоріш, повертайся живим, щоб бути здоровим, а також міцним. В заставну скоріш, повертайся живим, щоб бути здоровим, а також міцним. Ось така, Микола, пісня для тебе. Написав її, ти сам знаєш, за п'ять-десять хвилин. Ну, і трошки два-три рази поспівав і спробував її виконати. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Ми переможемо! А ти, Микола, відпочивай. Нехай ця відпустка для тебе пройде дуже добре, щоб ти відчув дійсно домашній комфорт, повагу до себе, як до воїна, як до бійця, як до тої людини, яка захищає нашу країну. Ну і ми переможемо. Слава е, Україні! Смерть ворогам!